Компанія CoffeeOne підготувала професійну кавомашину Astoria Gloria Plus 4 You на дві групи у рожевому корпусі, враховуючи усі побажання клієнта. Astoria Gloria – це не просто вишукана кавомашина, це кавомашина, яка вражає своєю продуктивністю. Адже компанія Astoria шанує італійську традицію виробництва кавового обладнання, і ця модель не виняток. Така модель оснащена капучинатором для приготування ідеального капучино. І завдяки тому, що спосіб приготування капучино ручний, баристи мають змогу регулювати процес і створювати унікальні смакові композиції. Astoria Gloria Plus 4 You – це вишукане обладнання, яке об'єднує стиль і функціональність. А купуючи БУ модель у CoffeeOne, ви не лише заощаджуєте кошти, а й отримуєте гарантію на кавомашину один рік. Тож, якщо ви в пошуках професійного кавового обладнання, звертайтеся у CoffeeOne.